Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Слова одного військового українського актору та військового Дмитра Лінартовича підняли в мережі справжню дискусію. Воїн, який воював на Херсонському напрямі у Бахмуті та Соледарі, розповів про те, як населення Донбасу ставиться до Зе Ес У та чи залишитись. Ще у регіоні лишилися любителі руського міра. Про це артист заявив у великому інтерв'ю Ер Бе Ка Україна. У Бахмуті мали випадок, коли були на бойовому завданні, по нас стріляли, прильоти йшли, а тут до нас біжить бахмутянин з чайником в руці, який аж парує, і каже до мене: чай, каву будеш, а в Бахмуті вода, великий дефіцит, там вже немає ні світла, ні інфраструктури, там люди черпають воду з калюжі чи сумнівних водойм, розповідає актор. При цьому він додає, що військовим не дозволено брати їжу чи напої у цивільних. Ще був інший чоловік, який розпалив вогнище, щоб нас зігріти, коли ми з хлопцями замерзли, як псюри. А одна жінка нам речі прала, а там одяг із цілого зводу був у бруді і крові. Вона каже нам: нічого, хлопчики, я вам допоможу. Звичайно, ми принесли їй порошок, там різні смаколики, були їй вдячні, говорить Лінартович. Також по розбитому Донбасу у різних місцях майорять українські прапори. Як їхали з Бахмуту, то хлоп'яги стояли із плакатами «Чай для Зе Ес У» і на шахтах такі підфактурені жовто-блакитні стяги майорять. На автобусних зупинках балончиками розписано «Слава Україні, слава Зе Ес У», згадує військовий. Проте, на жаль, серед місцевого населення зрідка таки можна зустріти і кремлівських прихильників. У Соледарі ми з побратимом бігли з промзони, по нас стріляли, закидували вже чим завгодно. А тут з одної хати жінка починає двері і каже: ви нам жити не даєте. Ми не почали розводити морально-виховну годину, бо кулі вже свистіли над нами, і ми так на неї глянули, посміхнулися і побігли далі. Тому все дуже по-різному там, зазначає Лінартович. Вже зараз в суспільстві порушують питання про те, як після перемоги проросійське населення навернути на бік України, аби надалі мирно співіснувати. Думаю, що наша справа говорити про Україну, українських людей, а людина вже сама визначиться і вибере цей шлях. Зараз наша нація вчиться по-справжньому ставати українцями. Маємо говорити про Київську Русь, козаччину, українську мову. Це дуже важливо, каже актор. При цьому додає, що ми маємо повертатися до своєї архаїчності, культури і традицій. Треба популяризувати своїх героїв народних, Котигорошка, Вернигору, богатирів із Київської Русі, оскільки перемога у цій війні має бути не тільки у фізичному плані, а й у духовному. В той же час військовий дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» із позивним «Талісман» ділиться, що, на його думку, рашисти не штурмуватимуть українські позиції в Часовому Яру, оскільки всі дороги там контролюють українські війська. Крім того, наші сили загнали окупантів у мишоловку, тобто Бахмут, де вороги зазнали надто великих втрат. Тут так само, як і в Бахмуті, снарядами стирають усе. Спочатку доми, потім висотки. Єдине, що вони можуть, це стирати місто під нуль, коментує Талісман.
Він також вважає, що Часів Яр не повторить долю Бахмута, а зайти туди російським окупантам буде складно. На питання, якщо ж таки будуть наступати, обіцяє відповідь коротка. Фланги підрізаються і стискається кільце. І до побачення. Вагнери, тобто недобутки, що в них залишилися, поспішили замінитися і вийти з Бахмуту, щоб потім, коли ми візьмемо свою землю, те, що наше по праву, будуть виправдовуватися і звинувачувати регулярні війська. От я взяв Бахмут, а ви все просрали, зазначає воїн. Хлопці розповідають, що у місті серед цивільних також залишилося багато ждунів. Вони завдають багато труднощів, бо здають позиції українських військових, а тому по місту прилітає і по військовослужбовцях, зокрема. Населений пункт значно зруйнований, масштаби вражають. Від деяких домів нічого не лишилося, а деяким пощастило більше, і там знищені дахи, вибиті вікна та двері. Однак зрозуміло, що лишатися в місті цивільним небезпечно. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.